Так, сьогодні говоримо про Великі Гаї, приміське село біля Тернополя. Володя, ти про нього багато знаєш. Е, я буваю рідко, хоча для мене дуже особливе. Чому? Тому що моя родина переселена з Польщі по батькові, і з Великих Гаїв, по великому рахунку, по батьковій лінії після війни почалася тут історія взагалі родини. Е, перші згадки про село і чим воно примітне і особливе. Ти кажеш, що найбільше село в області Тернопільській, і зараз внаслідок адміністративної реформи приєднано чотирнадцять сіл, тобто це є центр територіальної громади.
Так. Так, так.
Е, Історія села. Ти кажеш, що воно лінійне, тобто навколо цієї дороги воно формувалося.
В кількох словах про історію села. Великі Гаї отримали свою назву від такого об'єктивного фактору, як дубові гаї густі, які вкривали територію, всю територію сучасного села.
Угу.
Якщо навіть подивитися на супутникові знімки сучасного села і на старовинні карти, на яких зображені великі гаї, принаймні місце, то практично ліс повністю повторює контур, так як зараз село забудоване. Село просто зайняло контур цих дубових гаїв. Перша згадка датується тисяча сімсот вісімдесят п'ятим роком, це вважається зараз рік заснування села Великі Гаї. Воно довший час було таке нічим не примітним, такою якби лісистою околицею Тернополя, де жили в основному якраз українці.
Угу.
Тобто це було місце концентрації україномовного населення, тут поляків практично не було.
Угу. Е, дивись, а те, що стосується Лучаківки так званої, вона сформувалася вже на місці існуючих дубів насаджених, чи ні? Оцей парк старий дубовий.
Наскільки я розумію, так. Наскільки я розумію, так. Е, зараз ми будемо доходити до місця, яке вважається центром нашого села. Зараз там розкинутий Гай Кобзаря.
Угу.
Гай Кобзаря — це вже він утворений був в часи, коли було національне відродження, тобто кінець вісімдесятих. От, і був започаткований цей парк. От, ну, зараз я вже знаю, що колись цей парк і був Лучаківкою.
Угу.
Місцем, де е, відпочивала українська, українська спільнота, громада Тернополя.
Так, до речі, казали, що старий парк тернопільський вважався польським, а оцей саме українським. Тобто сюди їхали там Союз Українок пані Ірени, мама тут участь приймала, і події всякі там, гаївки і так далі.
Український, так, так. Так, так. До речі, я чув, що колись сюди навіть їздив омнібус.
Так, так, так. В тридцятих роках.
Тобто, так, так, в тридцятих роках омнібус.
Але, напевно, що він через Гайову вулицю їхав, прямо зразу.
Так, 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 звичайно, що це був гаївський гостинець, вулиця Гайова, тому вона і отримала назву, бо вона прям, прямим чином веде на Великі Гаї.
Угу. Оце за хрест.
До речі, ми зараз проходимо через, ну, єдину, по суті, одну з небагатьох пам'яток, яка лишилася від старовинних часів в Великих Гаях. Це є чумний хрест, датований тисяча сімсот сімдесятим роком.
Я якраз читав про нього.
Так, тут по цьому хресту вже майже чверть тисячоліття.
Цікаво. Я так розумію, що навколо нього якраз були ті чумні поховання давні.
Е, ну, мені про інші поховання невідомо нічого. Тут відомо, що в, в Під цим хрестом похована родина, яка померла від чуми в тисяча сімсот сімдесятому році. От, тобто це сталося за п'ятнадцять років до офіційної першої згадки про село. Тобто тут були лише дубові гаї. Невідомо, чи хтось вже тоді тут проживав, але відомо, що принаймні одна родина тут, ну, знайшлася, якби похоронили її тут.
Угу. Дуже цікаво.
Село розбудовувалося таким методом, як в Карпатах, що будинки дуже далеко, двори один від одного. І так ота вся, ця, вся територія цього лісу, гай, гаїв цих дубових, вона була так рівномірно, з величезною відстанню між хатами забудована, там декілька десятків будинків було. Так тривало практично початок, напевно, що дев'ятнадцятого століття, і десь аж під кінець дев'ятнадцятого століття село почало більш так інтенсивно забудовуватися. Ми на картах тих часів вже можемо бачити певні вулиці, тобто що вже люди селилися один біля одного.
Угу.
Загалом село такого лін- лінійного типу, тобто оцей, оця дорога центральна, яка веде прямо з центру Тернополя через вулицю Гайову, через Великі Гаї, вона йде також далі до сіл Толстолуг, Баворів, які тоді були на ті, в древні часи набагато більше розвинуті.
Угу. Угу.
Там був такий більш такий соціальний, економічний рух, там були якісь ярмарки.
Тобто можна казати, що село будувалося на шляху такому транспортному.
Так, так, воно було просто таким транзитним селом.
Що це?
Це водонапірна вежа.
Цікаво. Це вже радянська, напевно.
Так, так, це вже місцева, місцева творчість.
Угу. Дуже цікаво. Ти кажеш, що селилися люди такими, ну, віддалені будинки. З чим це було пов'язано? Навколо був пляц і господарка, тобто з землеробством займалися люди.
Думаю, що так, так. В основному жили українці, тобто вони не були ремісниками, вони в основному займалися сільським господарством, вони не займалися торгівлею, як євреї. Євреї, як відомо, жили в місті, на Подолі, в Тернополі в основному.
Угу. Угу.
От.
Чим село було примітне ще, якимось об'єктами? Я маю на увазі, може, костел залишився, церква стара.
В селі, в селі на, на, на даний момент відома єдина е, пам'ятка. Це наша церква, церква Різдва Христового.
Угу.
Е, вона, рік її будівництва тисяча дев'ятсот десятий, закінчення будівництва, тобто недавно е, відсвяткувала своє сторіччя.
Угу.
Це традиційно греко-католицька церква.
Угу.
Більше церков в Великих Гаях не було. Десь від когось я чув, от не пам'ятаю від кого, що мали вроді побудувати костел. Бо для невеличкої громади поляків тут було декілька десятків чоловік, напевно, що проживало.
А цей будиночок це довоєнний?
Так, ну тут видно, так, закинутий, вже ніхто не, пережив, не проживає тут.
Старенький, так? Така ж глиняна хатка.
От. І потім, що хочу ще додати.
Е, а ч... Угу, кажи.
Вже на двадцятому столітті це було досить велике село. В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, коли вже совіти сюди прийшли, тут мешкало майже три тисячі жителів.
Угу.
Вже тоді.
На той час це, напевно, дуже велике було.
Це досить багато, так. Села були і більші в області, набагато більші, були і чотирьох-п'ятитисячні села, але зараз вони зазнали занепаду в результаті зрозумілих подій, там е, тоді був на селі рух, сільське господарство, тобто, а зараз люди всі до міста переїжджають, так.
Угу. Все стало так.
Але оскільки Гаї приміське село, тут дуже багато заможних е, мешканців Тернополя сюди переїжджає, будують свої приватні будинки.
Угу.
Зараз тут майже п'ять тисяч мешканців проживає, це зараз на, наразі найбільше село в області.
Яку репутацію має село? Воно вважається таким, ну, трошки мажорним, заможним, можна так сказати.
Ну, напевно, що краще не скажеш.
Отак і є, так.
Напевно, що воно так і є. Тобто тут є, звичайно, що частина жителів, які тут е, з давніх давен їхні предки мешкають, корінні, до яких я відношусь. Ну і так, так.
Ти також, ти корінний гаючанин з діда прадіда.
Е, з діда прадіда, наскільки мені відомо, мій прадід родом з острова.
Ага, звідти з тієї сторони.
З острова, так, так. Він, по-моєму, займався, чи млин мав.
Угу.
Десь я від когось чув, але я не хочу <laughs> обманювати.
Ну, щоб не помилитися, я розумію.
Так, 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 так. От, а вже мій дідо і моя бабця, тобто по татовій лінії, вони вже корінні гаївчани.
Угу.
Е, в часи Великої Вітчизняної війни, після війни, село зазнало значних репресій, напевно, що одне з найбільших в області по кількості.
Ми ж навіть повивозили на Сибір.
Близько двохсот чи трьохсот сімей було виселено з Великих Гаїв, в тому числі моїх діда і бабцю.
Дуріти можна.
І там
А за що вивозили? Чи просто підряд всіх?
вивозили, ну, за якби, пособництво колабораціоністам, тобто тим, хто допомагали УПА.
Да.
Багато було і, напевно, що різних таких сутичок в селі.
Угу. А це якраз залишки отого парку, напевно, що.
Так, зараз ми підходимо до гаю Кобзаря сучасного, це колишня, колишня Лучаківка.
Загадаєш, ти кажеш, за поле співоче.
Так, тут ми бачимо, що є у нас навіть в нашому селі власне співоче поле.
Оце. Цікаво. Я, до речі, про співоче поле не чув ніколи.
Е, чув, що так, це якби воно дуже схоже на тернопільське, тільки менше.
Угу.
І я чув інформацію, що воно було, вважається першим сільським сільськ... співочим полем в Україні.
Цікаво.
Його збудовано було десь ще в вісімдесят дев'ятому, по-моєму, році.
Е, щось, може, згадували твої, як мав інший якийсь розмір, вигляд, парк. Бо тут, напевно, що всі оті тернопільські події відбувалися, коли сюди омнібусами їхали на відпочинок.
Мабуть, обжинки, обжинки, так.
А, дуби старі.
До сих пір традиція збереглася
Е, скажи, будь ласка, для тих, хто не, хто не знає, що це.
в серпні місяці.
Це щось з праздником пов'язано тернопільським?
Обжинки, ну, наскільки я розумію, обжинки – це коли збирають урожай, вже є певні якісь плоди урожаю, люди святкують якби
Так? Так? Таке свято урожаю.
свято урожаю, так.
І тут збиралися вони, ну, як це сказати, та події.
Тут збиралися, виставляли свої якісь там торгові точки, торгували, продавали пляцки різні, різні солодощі, люди відпочивали, проводилися концерти.
Ага, навіть продавали. Такі дуби старі. Угу. Цікаво.
От зараз ми бачимо вхід, центральна алея нашого гаю Кобзаря сучасного.
Угу. Таке енергетичне місце. Ну, дуби вони особливі.
Так. Доби тут точно вони пам'ятають і Другу світову війну, і Першу світову війну деякі.
Нічого
Я в цьому не сумніваюся. Принаймні, відколи я вчився в школі, вони, на мій погляд, <laughs> майже не змінилися. Тобто час ніби зупинився тут.
Дуже гарно. Ми зможемо ще підійти до тої співочої.
Так, так, так. Ми зараз йдемо по центральній алеї. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, я ще навіть пам'ятаю, як я був на відкритті пам'ятнику, відкрився пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку, так як і в багатьох селах області.
Угу.
Е, Щось зараз відбувається ще в парку, крім тих обжинок, про які ти згадував.
Тут парк Гай Кобзаря – це традиційне місце різних заходів, культурних, масових, в Великих Гаях.
Чи можна сказати, що він? Угу.
Приїжджає дуже багато людей, проводяться різноманітні концерти на співучому полі, різні урочисті події. Тобто тут завжди вирує рух літом.
Але, угу. Але взагалі можна сказати, що для села парк це таке явище майже унікальне.
Ну, таке досить рідкісне.
<laughs>
Парки, мабуть, збереглися в тих селах, які колись були містечками або містами.
Так, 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 так.
От, правда, вони далеко не кожен з них може бути в такому хорошому стані, як в нас, відносно хорошому.
Він обгороджений з цієї сторони школа, стадіон, так?
Так, тут так досить компактно все на центральній вулиці розміщено, Гай Кобзаря, поруч стадіон, на якому дуже багато різних спортивних подій відбувається, обласні спартакіади, районні,
Угу. Подій всякі. Які дуби гарні.
облаштовано дитячий майданчик.
Угу, з цієї сторони. Чим ще гаї примітні, наприклад, в повоєнні роки? Якесь виробництво, може, було?
Великі Гаї після війни, по-перше, їх перейменували, бо раніше на польських картах можна побачити назву Гає Вельке або Гає Тернопольське, тобто Тернопільські гаї, їх вважали тернопільськими гаями.
Угу. Ага.
Як відомо, навколо Тернополя є інші села і хутора, які зараз мають назву, де є слово гаї.
Так.
Гаї Чумакові, гаї Ходорівські, гаї Гречинські, гаї Шевченківські. От, це гаї великі, вони традиційно були гаями великими, в тридцять дев'ятому році їм вернули назву Великі Гаї. От, після того в, село, в селі почалася повоєнна відбудова. За гаями заснували птахівництво, ну, виробництво, птахофабрику, Тернопільську птахофабрику, яка є і зараз, зрештою, в наш час однією з найбільших в Західній Україні.
Угу.
Тобто це було одне таке основне підприємство, де працювали люди з Великих Гаїв. Також люди їздили на роботу в Тернопіль, бо це село приміське.
Угу.
Був пусконалагоджувальний комбінат, колись працював.
Е, чи можна сказати, що гаї зараз переживають якісь гірші чи кращі часи?
Ну, гаї, вони по своїй суті не можуть переживати погані часи. <laughs>
Тому що тут багато відомих людей, не бідних далеко, так?
Так, так. Гаї – це молоде процвітаюче село, перспективне, ем, розвивається, активно забудовується.
Мешкає.
От, у нас формується така своя громада, тобто ми себе ніколи не будемо ідентифікувати з Тернополем.
Угу.
Ми розвиваємося самостійно, ми утворили свою громаду.
Угу.
От.
Е, як ти вважаєш, з чим пов'язано те, що став все-таки центром громади? Це завжди така була активна позиція в села? Ну, бо чотирнадцять сіл – це ж махіна.
Ну, так, ну тут справа проста, село велике по населенню і в селі досить немалий бюджет, бо тому що на території села розміщено чимало різних фірм, установ, автосалонів, Заправок газових, це формує досить не- немалий бюджет.
А
Ну і, звичайно, що з тої точки зору гаї вони утворилися як центр, як ядро громади. Кількість населення і досить потужний бюджет.
старші люди, родина, може, щось згадували про події війни? Я маю на увазі якісь бої частково, переховування там євреїв, якісь, ну, що завгодно.
Відносно євреїв сказати не можу. Я чув, чи навіть читав десь в інтернеті, що тут був такий факт, як е, факт з поляками.
Угу.
Тут, по-моєму, чи бійці УПА, е, там була чи якась чи різня, навіть не можу сказати точно, там нищили і поляків. Так, був якийсь...
Тобто, що було то такі події?
Так, так, так. Ну, я думаю, він не був сам по собі якимось актом виру якоїсь такої агресії. Це, напевно, що була відповідь на щось, не знаю. Бо як ми знаємо, що далеко не проста в нас історія була взаємовідносин з польським народом, який тоді домінував нас, ми були якби частиною польського народу.
На пацифікацію. Та є. Звичайно. Там. Там.
От. Також я чув, ну, про мене може, про це можуть розказати інші, більш компетентні люди, що тут були також і побоїща з вояками ен ка ве де, солдатами.
Угу. Післявоєнні роки.
Ну то так, це післявоєнні роки, які пов'язані були з тим, що шукали бійців УПА.
Цікаво.
Шукали ворогів народу, тут побоїська були, просто я зараз не можу сказати, що...
Е, і ще одне уточнення. Тобто, оце центр села вважається фактично, оце те, що навколо нас.
У нас немає такого чіткого вираженого центру села, бо село, село лінійне.
Нема чіткого.
Сільська рада.
Ні, я розумію, але сільська рада десь з цієї сторони.
Сільська рада там ще десь п'ятсот метрів треба пройти вперед, там буде школа, сільська рада.
Церква, тут парк.
Тобто церква, школа, сільська рада, церква, тоді тут стадіон і Гай Кобзаря, ну далі вже таких об'єктів немає.
Я зрозумів.
Це є велике наше село.
Дуже дякую, Володь, дуже цікаво.